А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби все те, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй лани, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, хай вони встелять всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій.